Вітаю на моєму каналі про моду і пропоную вам огляд речей у магазині H&M. І подивіться, перша блузка з такої прозорої тканини разом ось таким жакетом двобортним, з такої блискучої тканини можна буде класно заміксувати. Ось зараз я дивлюсь на брюки, які ви бачите в класному такому кольорі, актуальному. У кого є юбка плісе, також можете не купувати, доставати і носити. Пам'ятайте про те, що плісе і прозорість зараз в моді, як спідниці, так і блузки це можуть бути. Пастельні кольори, особливо ось такий ніжно-персиковий, дуже актуальні, але пам'ятайте, що підходить він не усім. Класно буде брюнеткам, блондинкам може бути, але треба дивитися на обличчя. Дуже люблю бомбери. Ось подивіться, який класний, з такої рогожки, вкорочений, класно буде виглядати на фігурі груша. Як завжди, це смужка чорно-біла актуальна і усілякі драпірування, тобто трикотаж такий суконь мені дуже подобається. Ось такі жакети, ну, до речі, мені не дуже подобається, коли рогожка. Інколи, ну, наприклад, мене простять і до обличчя не дуже. Класний топ з перекрученнями, мені прям дуже заходить. Зараз, ви знаєте, актуально різні асиметрії, вирізи. Дуже класно. Подивіться на джинси. В розпродажі багато всяких трикотажних речей, які можна за вигідними ціни купити. І також брюки, які були у мене у відео, зараз на розпродажі. Прям рекомендую топ. Вони класно сідають. Широкі брюки з такими защіпами теж мені дуже сподобалися. Ну, косухи, як завжди, не виходять з моди, ми їх носимо, продовжуємо носити. Для тих, у кого цей стиль прям вау. Ось мені сподобалась дуже ось така пряма юбка. Можна її комбінувати з усілякими блузами, з футболками. Так само не виходять з моди у нас міді спідниці. На жаль, чомусь у магазинах все у нас не попрасоване і виглядає дуже такому в прим'ятому вигляді. Хочеться <laughs> розправити все. Цікава така Блуза, яку ви бачите, із перекрученням, знову ж таки, вона там буде на наступному, <laughs> забула слово, на вішалках будуть в іншому кольорі, в бежевому. Ось з перекрученнями. Шкіра, під шкіру у нас теж лосини не виходять із моди, носимо. А ось блуза, наче в марлю, мені не дуже зайшла. Не знаю, як вам, ну, прикрашає дуже мало людей. Ось саме такий ажурний мереживо. Да? Тобто, коли ми беремо, дивимося на нього, ну, не знаю, кого прикрасить, але як під низ носити під жакет можна. Клітинка, трикотаж, сірий актуальний колір, ви бачите. Ось, ну і синій. Синій мій улюблений колір, жакети, смужка синьо-біла, дуже класно в офіс, на роботу буде комбінуватися однозначно непогано, навіть разом з таким простим базовим джемпером. Прикраси, які ви бачите, перли. Пам'ятайте, що вони модні, слінгбеки мені такі не підходять, тому що дуже низький хід. Окуляри, які, можна сказати, є базовими і багатьом підходять. Ось, тому можна подивитися, прикупити собі. Ну і вже висить дуже багато весна-літо, прям тканини літні. Ось, до речі, блузочка синьо-біла мені не дуже зайшла. Ось шкіра, під шкіру носити весною, літом, на мою думку, дуже-дуже буде незручно, тому що, наприклад, мені некомфортно, мені потрібен льон. Льняні, ось перед вами вже йдуть жакети льняні і плаття з льону в сині квіти. Виглядає дуже свіжо, дуже багато різних уже таких рубашок льняних показую зараз, і чорні, і в смужку. Натуральні тканини, до речі, дуже комфортно носити, і в спеку можна під майку, прям супер, рекомендую. Бомбери трикотажні в сірому кольорі, під джинси прям супер буде. Ну і смужка. Смужка не для всіх. І ось ця блузка, яку я показувала в такому кольорі з перекрученням, мені прям дуже подобається. Якщо потрібно вийти кудись і прикрасити себе, то буде вау, супер. Футболка актуального крою з широкими рукавами. Ну і бомбер теж з льону, що класно. Сподіваюсь, що відео було корисним. Підписуйся.